Історія про подолання онкології, однак з гумором, щемливістю та коханням. В Івано-Франківську відбулась прем'єра фільму «Я, Ніна». Режисерка Марися Нікітюк зазначає, в першу чергу це терапевтична стрічка, яка несе в собі надію.
Тема онкології дійсно табуйована в українському суспільстві, як і багато інших тем, насправді, пов'язаних з болем. Так само ми зараз часто ми не говоримо на тематику там ПТСР, все, що дотично також до війни, все, що боляче в нашому суспільстві, не вистачає, на мій погляд, ресурсу працювати, говорити. Говорити прямо, не одягати рожеві окуляри, не ховатися там, як страуси в підлогу, а говорити і залучати до цього діалогу суспільство. Коли ми про це говоримо, знімається напруга. Знімається напруга, значить, ми можемо це, навіть найстрашніші речі, ми маємо рухатися до прийняття, до розуміння, що з цим робити. І знову ж таки, один із слоганів того ж, який ми з Яніною сформували, це те, що рак – це не вирок.
Головна героїня стрічки – красива та успішна телеведуча Ніна Сокіл. Та в одну мить усе руйнує страшний діагноз – рак. Прообразом героїні стала журналістка Яніна Соколова.
Історія Яніни Соколової лягла в основу, я би так це назвала. Але також до цього персонажа ми доєднали історію Влади Яушевої, у якої, ще не буду спойлерити, але власне не буду, і ще інші історії. І це вийшов трошки також збірний образ людини, яка втрачає щось наносне, те, що нам здається класненьким, да, там успішний успіх, да, отаку, але знаходить щось набагато цінніше.
Однак картина оповідає історію ще близько 30 інших людей, які зіткнулись з онкологією. Актор Максим Ткаченко зіграв Антона Безсмертного, прототипом якого став Юрко Капернік.
В 2014 році йому поставили діагноз, і на нього не діяла, він резистентний до терапії був, До хімії.
Хімії.
От, і його фактично відправили на паліативне лікування. Паліативне лікування – це коли кажуть, ну, ми тобі можемо тільки полегшити біль, не можемо допомогти. І він тоді зробив фактично подвиг, тому що він не здався, знайшов лікування, яке на той момент в Україні було не ліцензоване, тобто його тільки тестували, десь в Америці, наскільки я розумію.
Стрічка «Я, Ніна» вийшла у прокат 7 вересня. Переглянути фільм можна у кінотеатрах Івано-Франківська. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».